Вас вітає Академія Радник. Поговоримо про додаткову потребу у закупівлі. Відповідно до пункту чотирнадцять особливостей, затверджених постановою Кабінету міністрів України номер одинадцять сімдесят вісім, закупівля відповідно до цих особливостей здійснюється замовником на підставі наявної потреби або у разі планової потреби наступного року планових потреб наступних періодів. В залежності від вартості запланованої потреби, замовник обирає спосіб закупівлі, враховуючи вартісні межі, визначені в особливостях. Зокрема, у разі закупівлі товарів або послуг, вартість яких від копійки до ста тисяч гривень, а у разі закупівлі послуг з поточного ремонту вартістю від копійки до двохсот тисяч гривень та закупівлі робіт вартістю від копійки до півтора мільйона, замовник може провести спрощену закупівлю відповідно до наказу Державного підприємства «Prozorro» номер двадцять п'ять, укласти прямий договір або скористатися електронним каталогом. Якщо вартість товарів або послуг дорівнює або перевищує сто тисяч гривень, послуг з поточного ремонту дорівнює або перевищує двісті тисяч гривень та вартість робіт дорівнює або перевищує півтора мільйона, замовник уже може провести відкриті торги, рамкові угоди, оголосити запит ціни пропозиції, також укласти прямий договір у разі, якщо умови його закупівлі підпадають під виключення, перераховані в пункті тринадцять особливостей. Ці та інші питання ми докладно розглядаємо на навчанні в Академії Радник, зокрема на, на курсі онлайн-марафон для закупівельника від початківця до експерта в публічних закупівлях. Даний марафон розроблений фахівцями Академії Радник разом із практиками, таким чином, щоб ви отримали не тільки теоретичні знання, а й практичні. Тож запрошуємо вас долучитися до слухачів даного курсу. Що, якщо говорити про додаткову потребу, то якщо у замовника виникає понадпланову потребу ще додаткова потреба, то як правильно визначити спосіб закупівлі даної додаткової потреби? А перш за все, все залежить від того, чи була вже попередньо здійснена закупівля за даним предметом закупівлі. У разі, якщо додаткова потреба виникає по предмету, закупівля якого вже відбулася в поточному році, тобто замовник запланував закупівлю по певному предмету закупівлі і вже її здійснив, кошти витратив. Потім у нього виникає додаткова потреба, йому додатково виділяють кошти, і він, відповідно, додатково здійснює закупівлю. Або ж у замовника виникає додаткова предмет, додаткова потреба в закупівлі по предмету закупівлі, по якому він ще закупівлю не здійснював. Тобто у нього вже попередньо була запланована, але кошти ще не були освоєні, і тобто до цих коштів у нього виникає ще одна ще додаткова потреба, і ці кошти у нього виділяються окремо ще додатково. Відповідь на дане питання ми можемо знайти в абзаці третьому пункті п'ятнадцять особливостей, де зазначено, що якщо у замовника виникла додаткова потреба, яку замовник не міг передбачити на момент здійснення закупівлі за тотожним предметом закупівлі, то вартість такої додаткової потреби замовник не додає до вартості тієї закупівлі, яку він вже здійснив по тотожному предмету закупівлі. Тобто, враховуючи вартісні межі для визначення способу закупівлі, замовник розглядає лише вартість додатково виділених коштів, вартість саме додаткової потреби. Так, в тому випадку, якщо закупівля вже була здійснена по даному тотожному предмету закупівлі. Отже, в разі, якщо закупівля за тотожним предметом вже відбулась в поточному році і виникла додаткова потреба, то вартість такої додаткової потреби не додається до вартості закупівлі, яка вже відбулася. Стосовно тотожного предмета, рекомендую вам ознайомитися із статтею на порталі «Радник». Я дякую вам за увагу і щиро бажаю вам успіхів у закупівлях.